Думаю, що багато хто чув про такий от типовий маніпулятивний відос, який зняла Тулсі Габбард от якраз незадовго до початку операції проти Ірану. І там от такий от був відос, яка вона там, ну, вона насправді такий дуже низькоякісний діяч в плані пропаганди, тому що там актриса вона, звичайно, та ще, але от вона так зображала от таке от переживання, що вона поїхала до Японії, там побувала в Хіросімі, як це все страшно, як це все погано, головне не допустити чогось подібного. І оце така от маніпуляція, яка зводить всю, наприклад, історію Другої світової війни до використання ядерної зброї. Та без ядерної зброї там Другу світову війну всю Німеччину розбомбили взагалі в нуль.
Так. Гірше, ніж Хіросіма. І втрати більше, ніж Хіросіма.
Гірше, і втрати більше. От хто хоче, нехай дізнається про бомбардування Дрездена. Що це було таке, да?
Кьольна, Берліна.
Да, ну, просто Дрездена — це такий от найбільш такий яскравий образ, коли місто фактично от повністю знищене без всякої ядерної зброї.
Ні, так там за масульським сценарієм просто стерто з обличчя землі.
Да. І от якби, це якби краще, да, тому що там немає відповідної позначки, що це якась ядерна зброя. Ну, це ж оце маніпуляція просто до якихось образів, які яскраво існують у суспільній свідомості.